Будемо починати працювати, да, мабуть?
Да, я не знаю, я вам зробила демонстрацію, напевно, так. Да.
Та, якщо да, відкрили нам можливість.
Так.
Добре, да. Давайте спочатку надамо слово декану транспортного факультету Кузькін Олексій Феліксович розповість нам про ті спеціальності, які на сьогодні на цьому одному з найстаріших наших факультетів, що ми можемо запропонувати. Будь ласка, Олексій Феліксович.
Дякую. Зараз треба теж навчання протягом життя. Навчаюсь користуватись дистанційним пультом. Він поки що не реагує на мої намагання щось змінити.
Давайте, Іван.
Да, дякую. І так, транспортний факультет. У нас представлені 4 спеціальності за новим переліком. Це машинобудування з двома освітніми програмами і транспортні спеціальності за різними видами транспорту, авіаційний, залізничний та автомобільний. У кожному зі спеціальностей теж по одній освітній програмі. Що стосується машинобудування, тут у нас дві освітні програми, всі вони стосуються так чи інакше конструкції, технічного обслуговування, технічної експлуатації, ремонту транспортної, колісної та гусеничної техніки. Це експлуатація, випробування та сервіс автомобілів та тракторів і двигуни внутрішнього згорання, які є зазвичай частиною цих транспортних засобів. В рамках цієї спеціальності випускник отримує кваліфікацію інженера-механіка з експлуатації і ремонту колісної та гусеничної техніки. Затребуваність цієї спеціальності в умовах воєнного стану надвисока. Ми знаємо, що зараз активно використовується в бойових діях не тільки традиційна військова техніка на гусеничному та колісному ході, але й масово як мобільний транспорт використовуються легкові автомобілі. Тож підтримання їх у працездатному стані під час воєнних дій, так і у мирний час є доволі затребуваною професією. Окремо до освітньої програми експлуатація, випробування та сервіс автомобілів окремо розглядаються двигуни різних типів, які працюють на традиційному та альтернативному паливі, дизельні, бензинові, різноманітних конструкцій. І, відповідно, окрема освітня програма у нас присвячена саме цим двигунам внутрішнього згорання. Крім того, зазначу, що двигуни використовуються не лише на транспортній техніці, а й на будь-якій техніці. Такі двигуни та енергетичні установки потребують постійного обслуговування, ремонту, експлуатації. Відповідно, ми теж вважаємо, що ця професія і цей фах будуть затребувані як у військовий час, так і у мирний час. Відповідно, на цьому боці у нас знаходилась технічна сторона питання експлуатації транспортних засобів. Ми маємо також Окрему специфічну спеціальність – це льотна експлуатація повітряних суден в рамках освітньої програми авіаційний транспорт. Одразу зазначу, що вона орієнтована перш за все на техніку вертольотну, технічну експлуатацію, управління і теорію польоту таких літальних апаратів. Це у нас нова спеціальність, теж запрошуємо, буде цікаво. Ми реалізуємо її разом з нашими партнерами з підприємства «Мотор Січ», які мають відповідне технічне обладнання, тренажерний комплекс для якісної підготовки таких бакалаврів. Ну і дві освітні програми у нас пов'язані з логістикою. Це комерційна експлуатація транспортних засобів, це освітня професійна програма організація перевезень і логістичне управління на, вибачте, залізничному транспорті і організація перевезень і логістичне управління на автомобільному транспорті. Це суто управління ланцюгами постачань, керування транспортом в ланцюгах постачань, оскільки ми розуміємо, що надійність забезпечення, у воєнний час військ та сил забезпечення, у мирний час ланцюги постачань і транспорт, поки ми не вигадали інших способів транспортування вантажів, аніж за допомогою рухомого складу різних видів транспорту, документальне оформлення процесів перевезень, управління рухомим складом в процесі перевезень, митні, інші операції, які пов'язані безпосередньо з процесом доставки вантажів і пасажирів, а також окремо ми розглядаємо питання управління рухом транспортних засобів у містах. Такі є у нас така подспеціальність, точніше, подсфера цієї спеціальності – це організація регулювання дорожнього руху. Я думаю, що такі спеціальності теж, хоча й кажуть, що штучний інтелект в найближчому майбутньому замінить логістів, все ж таки, за думкою багатьох фахівців, ніколи людину в цій професії не замінить штучний інтелект. Людина завжди буде необхідна для управління і контролю організації цими транспортними процесами. Тож запрошуємо, якщо вас цікавить в транспортній сфері технічна сторона, є в нас спеціальність, які стосуються технічного боку цих питань, експлуатація, випробування та сервіс автомобілів та тракторів та двигуни внутрішнього згорання. Якщо вас цікавить комерційна експлуатація, логістика, ланцюжки постачань, то запрошуємо на спеціальності авіаційний транспорт, організація перевезень.